Із назви відео, напевно, і так зрозуміло, що я тут буду робити. Ладно, я повторюсь. Будемо робити весняний, ніжний, суперрожевий макіяж. Я тут прикупила трошки косметики рожевої. Я сподіваюся, що якщо малювати квіти на обличчі, якщо робити рожеві, голубі, фіолетові, зелені очі, то весна прийде швидше. Бюджет був такий обмежений.
Потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші.
Тому у мене є косметика з Аврори. <laughs> Я пішла в Аврору і трошечки скупилась. Що ще такого набрати, щоб весело було? М? Це як в корейських тіктоках. Вона жовто-блакитна, пудра жовто-блакитна. Хочу спробувати повторити щось з цього з одною цікавинкою. У мене немає ластовиння. Тому я купила оцього тюбіка. По-перше, я ніколи цим не користувалась. По-друге, я забула купити ластовиння. Я сподіваюся, в Єві біля будинку буде цей спрей, бо якщо не буде, це буде катастрофа. Тепер головне підібрати правильний відтінок. Так, зараз я подумаю. Ясне море, що щоб зробити такий макіяж, палетка тіней за 39 гривень з Аврори, ну, нас не врятує. Тому я замовила тіні Jeffree Star. Отака от малюточка. Такий от маленький рефіл рожевих тіней у відтінку Bubblegum. Також у мене є квіточки. Я думала або намалювати квіти, або я обведу ці, або я їх просто приліплю собі на лоба. У дівчат на референсах ідеальна шкіра. Супер зволожена. Я гадаю, мені не вдасться це повторити, але я постараюсь. Тикнула в глаз. Ця тональна основа не дуже перекриває, але я люблю її за те, що вона на зволожену шкіру лягає зволоженим тонким шаром. Так, ну наче супер. Далі піде консилер під очі. Ніколи так не роблю, але, напевно, перекрию всі свої недоліки. У мене трохи залишився кольоровий гель від Ламель. Просто підведу їх трохи. Дай Боже, вони вкладуться. Бо його тут зовсім мало. Я та людина, яка може забути намалювати брова, вийти з дому і так жити. Напевно, вам здасться, що не змінилось нічого. Скоріш за все, так і є. Трошки щось там. Ластовиння треба наносити саме на вологі основи, тобто на цьому етапі. Можна ще нанести румяна, Але я спочатку нанесу ластовиння, а потім румяна. Буде ахірена.
Господи, допоможи.
До речі, русий відтінок. Вперше в житті у мене на обличчі буде ластовиння. Мама рідна. Майже нічого нема. Щас. Я нічого не бачу. О, ідеально, боже! Мені дуже подобається. Максимально багато впало на носик, тут трошки величеньких крапель. Боже, це так естественно. Я от сижу, думаю, чим наносити румяна? Ну, напевно, буду прямо от пальцем. На цьому референсі у дівчинки румяна нанесені дуже яскраво і не класичним образом. Якщо я замажу дуже багато ластовиння румянами, я додам. Візьму кісточку і трошечки підтушую її. Ще. Насправді можу отак от багато нанести і вийти на вулицю, тому що я дуже люблю румяна. В цьому макіяжі можна не боятися зайти під очі. О, клас! У мене просто рожева щіка. Ну так, достатньо. Ви б вийшли з такою кількістю румян на вулицю? Я б вийшла. Я підідвинусь до вас поближче, щоб ви зацінили результат з румянами і результат з ластовинням. Вау! О, весь цей час не було фокусу. Боже, подивіться, які вони красиві. Мама рідна. Вау! І я вже не впевнена, що мені знадобиться ця дешманська палетка з Аврори. І так, краще пальчиком, тому що, по-перше, в такому випадку сам рефіл не пилить, а по-друге, ну подивіться, да? Який пігмент. Я гадаю, що у мене виходить не через майстерність, не через новий пензлик, кісточку, тільки завдяки тому, що ці тіні такі файні. Знаєте, яке у мене є божевілля? Я хочу взяти оцю от кісточку і нанести трошки на щічки. Угу. Вау! Далі піде все ж таки білий олівець. Я пам'ятаю, як я останній раз фарбувалась білим олівцем. Я просто взяла його з маминої косметички, не розуміючи, на що він мені треба, і просто намазала собі очі. Ну, типу, все. Гарно.
Легесенькими рухами. А, як красиво! Так, у мене тут є щось, що нагадує чистий пензлик. <laughs> Ні, не нагадує. Ладно, візьмемо цей. Та, блін, давайте просто пальцем його розтушуємо там і все. Ну, я, типу, не можу цією піндюркою туди залізти. Та і сюди можна теж пальцем. О! Я сподіваюся, що кожен кадр наближення і віддалення я все ж таки ловлю, і я просто потім не віднайду купу проблем з фокусом, і ви в цілому будете дивитися це відео нормально і не виключите, тому що я рукожоп і не вмію знімати. На рожеві тіні в цілому жовтий менш яскравий, ніж синій. Помітно. Це добре? Напевно. Тут куточок вийшов гарніше, ніж цей синій. Тому ми зараз підправимо. Мені подобається, але мене трохи підвів синій і почав переходити разом з рожевим в фіолетовий. Але в цілому good. Я сюди і сюди, от на середину, в цю перерву, додала зовсім трошки інших кольорів. Сюди трошки жовтого, сюди трошки синього. Чуть-чуть буквально. Я тоді не розумію, на що я купила ось цю дурочку. А це не все. Ось такий набір глітерів. І як ви гадаєте, чи хочу я його зараз використовувати? Ні. Ось такі от блискітки. У мене ще залишилась ось така малишка. Теж куплена в Аврорі, не відкривається. Це хайлайтер. Мені здається, дуже красивого кольору. Я зараз зроблю свотч і хочу нанести його на пів обличчя, на носик, на очі. Щось його не видно. Зараз подивимось. А де, собственно, блиск? У мене є відчуття, що мене обманули. Це якийсь обман. Забруднився так, блін. Я коли от знімаю цей перший слой, дивіться, який він стає брудний. Какашка. Просто зробимо це. А? Просто зробимо це. Знаєте, яка у мене ідея з хайлайтером? Нанести всі три, що в мене є. Перший від Ламель, ось такий кремовий, і він додасть просто сяєво, там не буде багато кольору насправді. Другий від Fenty Beauty. Вау-вау. Ось така подружка. Я нанесу ці хайлайтери і подивлюсь, як це все буде виглядати. І, може, хряпну цю какашку зверху. Подивимось.
Да. А по нашому референсу дівчинка боком стоїть, у неї пів обличчя світиться, блін. Але ж ми робимо це не для фотографії в журнал. Тому це має бути красиво, яким би ти боком не повернувся. Люблю хайлайтери, люблю румяна, люблю бути рожевою і сяючою. Я хочу нанести ці в куточок ока. Боже, просто палетка з гівном. Нічого, да? Ну, типу, нічого не міняється, нічого не видно.
Який жах? А що, не жах?
Краще я додам сяйво ось цими чудовими румянами. Їх погано видно на камері, але вони неймовірні в житті. Ось <laughs> настільки сильно в мене зараз сяє обличчя. Да, я все ж таки нанесла всі три хайлайтера. Але ось цього аврорівського, де він дівся, типу, зовсім трошки, бо я зрозуміла, що його не видно, він створює бруд на обличчі. Подивіться, який він брудний. Фу. Із нових продуктів у мене залишилась туш. Відкриваємо. Від Глембі у них якась, я так зрозуміла, весняна колекція Джоліті, якщо я правильно читаю. Так, як ти працюєш? Я не читала, на подовження вона чи на об'єм. Я б хотіла трошки обвести губи і бахнути всередину багато прозорого масла. Масло-бальзам. Таке у мене від Глембі масло, lip gloss. Так, ми не будемо використовувати оці дешеві квіточки, бо, ну, наші квіточки, якщо тут така квіточка. <laughs> Мені дуже подобається. Ці рожеві тіні мій, блін, фаворит. Так як це вже третє відео макіяж на мій канал. Ура! Отак, типу, ветка макіяжа створена, да? І вона буде продовжуватись далі, тому що мені це дуже подобається. Сьогодні я повірила в те, що я вмію фарбуватись. Ну да, типу, нанести просто рожеві тіні на все око. Тепер називається «Вмію фарбуватись». Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, квітів цієї теплої весни. Будьте в безпеці, де б ви не були.